Доброго ранку, малята! Хочеш бути ти здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультура, друже, ти не забувай. Тож запрошую я всіх і дорослих, і малих на фізкультуру.
Повторюйте за мною. Робимо всі разом. Покрокували. Ніжки піднімаємо високо, спинку тримаємо рівно. Ось так, молодці. А тепер будемо ходити, як ведмедики, перевалюючися з ніжки на ніжку. Ось так. Молодці, малята. Знову покрокували. Ніжки підіймаємо високо-високо, спинку тримаємо рівно. Ось так. А тепер малята, не малята, а лисенята. Будемо йти на носочках, як лисичка, руки на пояс, спинка рівненька. Ось так. А тепер знову крокуємо. Не забуваємо спинку тримати рівно. Молодці! А тепер будемо мишенятами. Руки поставили під груди, зігнувши у ліктях, і на носочках побігли. Ось так. Крокуємо знову. Ніжки високо, спинка рівненька. Молодці! А тепер зробимо вправу на відновлення дихання. Піднялись на носочки, руки вгору, подивились на наші долоньки, вдихнули і видихнули. Ось так, ще раз. Ручки вгору, поглянули на наші долоньки, вдихнули і видихнули. Ще раз. Вдихнули і видихнули.
Комплекс загальнорозвиваючих вправ гуси.
Перша вправа – гуси махають крилами. Ноги разом, руки опущені. На раз руки в сторони, на два опустили. Ноги разом, руки опущені. Вправу починаємо. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І ще раз. Раз, два. Молодці, малята. Наступна вправа – гуси п'ють водичку. Ноги на вузькій доріжці, руки опущені. Ось так. На раз нахилитися, руки назад, на два стати рівно. Ноги на вузьку доріжку, руки опущені. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І ще раз. Раз, два. Молодці! Наступна вправа гуси клюють зернятка. Ноги на вузькій доріжці, руки опущені. Нараз присіли, постукали по підлозі, поклювали зернятка. На два встали. Ноги на вузькій доріжці, руки опущені. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І ще раз. Раз, два. Молодці. Наступна вправа гуси полетіли. Ми будемо ходити, махаючи руками, наче крилами. Вправу почали. Молодці, малята. А тепер зробимо вправу на відновлення дихання. Піднялися на носочки, руки вгору, подивились на долоньки, вдихнули і видихнули. Ось так. Знову піднялись на носочки, підняли ручки вгору, вдихнули і видихнули. І ще раз ручки вгору, вдихнули і видихнули. Молодці, малята.
Малята, нас в гості запросив зайчик. Але щоб потрапити до його домівки, нам потрібно перейти перешкоди. Отож, перша перешкода – це камінчики. Нам потрібно поставити руки на пояс, високо піднімаючи ніжки, переступати камінчики. Ось так. Молодці, малята! Ой, що це ми знайшли? М'ячик. А от і наш зайчик. Давайте ми йому покотимо м'ячик. Сідаємо на підлогу, ніжки розводимо, беремо в руки м'ячик і відштовхуємо від себе. Ще раз. І ще раз покотимо. А зараз, малята, я запрошую вас пограти уже знайому гру «Сонечко і дощик».
Діти, то скажіть мені, будь ласка, які перешкоди ми долали, йшовши до зайчика в гості? Так, ми переступали каміння, а ще? Так, котили м'ячик зайчикові. А яку ж гру ми грали з вами? Так, сонечко і дощик. Молодці, малята! Шановні батьки, запам'ятайте, спорт – це запорука здоров'я української нації. Отож заохочуйте своїх дітей до спорту та займайтеся фізкультурою всією сім'єю. А я з нетерпінням буду чекати на ваші відео. Будьте здорові! До побачення!